Ля-ля. Я колобок, колобок, я від баби, я від діда втік. Ля-ля-ля. Я бачу, що ви в найкращому гуморі, тож і запрошую вас до каз... на прогулянку до казкового лісу.
Я не запізнився на свято?
Ні! Хто к нам прийшов? Буратіно! Ах, а ось де ви! Який невихований хлопчисько! Я займусь вашим вихованням. Почнемо з математики. У вас в кармані три яблука. Ви віддали одне яблуко товаришеві. Нема у мене ніяких яблук, брешеш. Хто це?
Їжак.
Скільки в ньому букв?
Сім.
Діти, допоможіть.
Давай, Міша.
У слові їжак чотири букви.
Називай. Називай.
Ї, Ж, А, К.
Ж. К.
К.
Громко.
Колобок, колобок, я тебе з'їм, якщо не допоможеш мені відгадати казковий загадок. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрожить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, і ведмідь, і кожен в хаті хоче жити. Так вже тісно їм усім, ось, ось, порветься дім, що, що за дім такий лежить, і ворушиться, і дрожить.
Діти. Діти.
Діти.
Пожалуйста.
Олег.
Рукавичка. Рукавичка.
Сьогодні я своїм учням дав читати чудовий вірш. Я хочу перевірити, хто краще читає, ви чи мої друзі звірята.
Колобок, колобок, я тебе з'їм, якщо не допоможеш мені підібрати до слів відповідні звукові схеми, які зображені на казкових рибках.
Громко.
Діти, допоможіть мені.
Бо, колобок, колобок, я тебе з'їм, якщо не допоможеш мені відновити текст казки.
Діти, допоможіть мені.
Жив собі їжачок, у тому лісі проживав заєць Хвалько. Якось їж... Якось їжак та заєць посперечались, хто з них спритніший. Вирішили вони позмагатися. Їжаку допомогла перемогти їжачиха.
Буду тебе їсти, колобок, біжи додому, бо баба, дід сумує за тобою.
Дякую вам, діти, якби не ваша допомога, пропав би я.